Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Отже, формат, порядок денний і те, чи варто бодай чогось чекати на цьому етапі. Чергова ітерація, чергова зустріч в Абу-Дабі, четверте-п'яте лютого.
З огляду на те, що підтверджена, ну принаймні в ЗМІ лунає участь пана Віткоффа, пана Кушнера, хоча раніше держсекретар Рубіо зазначав, що їх не буде, до речі, коли його запитували у Вашингтоні, означає, що в принципі очікування принаймні є до якихось проміжних результатів. Подекуди продовження зустрічей – це вже є певним результатом, якщо немає інших таких проміжних серйозних відчутних результатів. Тому, власне, я б рекомендував дійсно стримано ставитися до цих процесів, які насправді є важливими, все ж таки, на мою думку, тому що все ж таки знову є намагання нашої делегації, позиції макс, максимально так отримати, що можливо реалістично від цих треків. Вони є складними, звісно, але є також розуміння, що допоки пріоритизація все ж таки адміністрації Трампа відбувається, і ми бачимо, європейські лідери підтримують таку ініціативу, доти ми маємо також інтегрувати наші інтереси, як би нелегко це було. А Росія, завдаючи дійсно цих жорстоких і брутальних атак, і особливо по мирних мешканцях, по енергетиці, вона намагається таким чином підсилити свою позицію. На жаль, так, на цих переговорах, я думаю, що вони також фокусувалися максимально і під візит генсека Рютте це зробити, щоб оцю зухвалість, певно, продемонструвати. Ну і, власне, під дійсно перемовний трек, який наразі запланований в Абу-Дабі.
Слухайте, ну насправді, пане Богдане, тут же ж ем, який, який сигнал Кремль сьогодні послав Білому дому? Що на НАТО, в принципі, Кремль не зважає і не вважає їх за небезпечного візаві або потенційно сильного, оскільки навіть під час візита Рютте влаштовують порцію атак, закидання Києва і Київської області, зокрема, повітряними цілями. Чи це зіграє на руку у цій теорії Дональда Трампа, що, в принципі, всі є неповносправні і неспроможні ні на що, окрім тих конструкцій, які пропонує він? Чи не вийде саме так? Бо е, мені так виглядає, що Дуже важливим, якщо не єдиним фактором, який стримує Дональда Трампа від різкіших заяв, ніж ті, які ми чули на адресу Північно-Атлантичного альянсу, є його прихильність до пана Рютте, особиста, не більше і не менше. Як ви тут бачите?
Давайте, давайте з крайнього. Щодо прихильності до пана Рютте, ну, в принципі, пан Рютте став генсеком тільки тому, що Трамп, в принципі, дав зелене світло. Тому що рішення в Північно-Атлантичному альянсі кадрові, особливо по, по такій важливій позиції, як генеральний секретар, вони відбувалися багатоетапно, різні кандидатури були обговорені, але все ж таки зійшлися зорі на панові Рютте, і в цьому пряма заслуга е, Трампа і взаємозв'язки, які вибудовувалися безпосередньо між ними обома, коли Трамп був вперше обраний президентом С Ш А. Тому дійсно зараз Рютте уособлює не лише позицію балансу всередині НАТО, але й ретранслює ті меседжі, які формуються на континентальній Європі лідерами держав-членів НАТО європейських. І намагається десь згладити, десь прокомунікувати так, як потрібно чути Трампу, і робити зворотню комунікацію від Трампа безпосередньо до лідерів держав-членів НАТО європейських, що є дійсно важливим. А те друге, про що ви зазначали, ну, наскільки Росія зневажає навіть зараз, там, коли йде або планується офіційний візит найвищих посадових осіб НАТО, ну, на жаль, знову ж таки, цей рік і початок року, і дві тисячі двадцять п'ятий, ця відновлена також і комунікація між американцями і росіянами. З одного боку, дала можливість все ж таки змістити фокус з акцентом на пошук мирного врегулювання завершення російської війни, але з іншого боку, на мою думку, все ж таки дала також певне і вікно, не скажу, що можливостей, але певний простір для Кремля також посилювати певні агресії і демонструвати дійсно свою зневагу до таких речей, які, наприклад, там на початку повномасштабного вторгнення не завжди ми бачили, коли там найвищі посадові особи відвідували Київ. Тому, власне, це знову ж таки демонструє, що етапність російської війни, вона також змінюється. І оцей затяжний її процес, характер, він носить дуже небезпечний елемент дестабілізації. Тобто, чи боїться Путін і Росія НАТО, і чи вона там поважає, не поважає, ну, вони, звісно, розцінюють Північно-Атлантичний альянс і потенціал цього альянсу, зокрема, насамперед завдячуючи мілітарним спроможностям Сполучених Штатів Америки, як дуже для себе, звісно, небезпечний. Тобто, як би це не виглядало на практиці, але росіяни розуміють, що По спроможностях вони далеко зараз позаду від Північно-Атлантичного альянсу, який не в війні в той час, коли Росія у війні. Але є ж питання також ще ядерного потенціалу, це інший вимір, так скажемо, стримувань, противаг і балансів.
Ем, динаміка цих переговорів, чи можна тут робити певні проміжні вже зараз е, висновки, тому що фактично ми вже бачили кілька етапів, кілька епізодів. Зараз перед нами той наступний, четверте-п'яте е, лютого. І постає питання, наскільки м, в принципі цей процес може потенційно щось породити. Звичайно, я ставлю це питання на тлі тих, того досвіду, який ми мали попередньо, коли, ну, наприклад, в Туреччині зустрічалися е, українська і російська делегації, там був один важливий чинник, надважливий – це полонені. І тут, ну, не варто цим легковажити. Але окрім цього гуманітарного чиннику, ну, там просто нема про що говорити.
Знаєте, по-різному і сприймаються ті чи інші проміжні етапи тих чи інших перемовин, зустрічей. Подекуди, ну, насправді ми багато чого ще і не знаємо, не обговорюємо в публічній площині, що, в принципі, нормально, коли переговори, наприклад, або підготовка до переговорів в активній фазі. На мою думку, також не все має відразу висвітлюватись, особливо коли дуже багато складних питань і чутливих питань, і є все ж таки якесь бажання або якась механіка досягнути певних, бодай, проміжних результатів. Це перше. Друге, можна все ж таки також брати до уваги певні досвіди інших конфліктів або воєн, коли безпосередньо подекуди здавалося, що також відбуваються різні раунди переговорів і ніяких результатів не проглядається, а потім щось змінювалося, або контекст на, на, на землі, так, те, що є висхідні позиції, по чому визначаються, або інші якісь акценти, і бувало, що неочікувано, але певні результати були. А бувало по-іншому. Тому кожна дійсно ситуація, вона носить свій визначальний характер, і робити прогнози, як подекуди мої колеги, деякі експерти, <laughs> і на початку повномасштабного вторгнення робили стовідсоткові прогнози, які потім не справджувалися, я б не, не рекомендував нікому, але з іншого боку, стримувано все ж таки відносився тверезо до ситуації, яка є надзвичайно, звісно, складною, але в якій ми намагаємось навігувати і все ж таки інтегрувати наші інтереси, щоб вони враховувалися.
Дякуємо, пане Богдане. Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.